Алло, сынок, Руслан, что случилось, сыночек, что так, что случилось?
Один телефонний дзвінок враз запаморочив голову Діані Вусатій. В слухавці про мамину допомогу просив знервований син. двадцятидворічний Руслан, військовий офіцер, вже кілька років служить в Харківській військовій частині. А тут він повідомляє, що його затримали за вбивство.
Когда вот э, звон, э, когда звонивший парень плакал, то есть я э, мысленно, эмоционально понимала, что вроде как не голос моего сына, но в то же время, когда человек плачет на эмоциях, то оно немножечко может из- изменяться. Конечно, э, я это вот сейчас вспоминаю, у меня дрожь по телу идет, потому что это, это жутко услышать, когда твой сын плачет, говорит, что он находится в СИЗО и что он убил человека.
Діана зізнається, голос свого сина впізнає навіть спросоння. Однак тут він говорив через сльози, а мама востаннє чула, як плаче син ще малюком. За хвилину хлопець передав слухавку слідчому, нібито майору Харківської обласної міліції. Той повідомив, що Руслану світить вісім років тюрми.
Сын э, в нетрезвом состоянии ехал за рулем, сбил человека. Но дело в том, что у моего сына нету ни прав, ни машины, и я э, сразу логически подумала, что молодежь, возможно, ну, ну всякое, то есть в голове перевернулась. Но я не поддалась эмоциям, с- с- начала задавать напутствующие вопросы.
За своє мовчання слідчий попросив матусю перерахувати вісім тисяч гривень. Зібрати гроші вона мала б за годину. За цей час жінка встигла зателефонувати сину і пересвідчитися, що з ним все гаразд. Та дев'яносто відсотків жінок все ж сплачують названу шахраями суму, кажуть в Чернігівській міській міліції. На гачок телефонних терористів лише минулого року потрапило більше десяти чернігівок. Зазвичай телефонують саме жінкам і тиснуть емоційно.
Телефонні шахраї, так би мовити, вони телефонують наугад, тобто дзвонять на першу особу, яка поведеться на їх гачок, потрапляє. За минулий рік їх було близько десяти. Були порушені кримінальні справи за частиною першої статті сто дев'яностої, це шахрайство.
В міліції розповіли, що шахрая можуть знайти за телефоном, навіть якщо номер невідомий. Головне – вчасно подзвонити правоохоронцям. За таке його можуть посадити за ґрати не менш ніж на вісім років.